Давайте поговоримо про кімчі, бо я помітила, що у багатьох є якісь міфи та непорозуміння з приводу кімчі. Також я поділюсь, яке кімчі ми замовляємо додому. Вони всі корейці <laughs> готують кімчі, іноді вони замовляють е, дуже багато кілограмів уже готового кімчі додому. Я не знаю, чи можна його замовити або знайти десь не в Кореї, але ну покажу, яка різниця. Треба сказати, що кімчі — це не є е, маринована гостра пекінська капуста. Це не тільки вона. Я б сказала, що кімчі — це спосіб приготування, це такий як соус, в якому маринують овочі. Просто в класичному розумінні, да, з самого початку кімчі готується стандартно з пекінської капусти. І просто всі сім'ї корейські, які поважають себе, да, їдять саме кімчі з пекінської капусти. Але насправді їх більше ніж двісті видів цих кімчі. Вони бувають із огірка, із зеленої цибулі, редька, редиска, гарбуз, кабачки, просто маса овочів, яких ми навіть не знаємо з вами, які тільки їдять корейці, які вони маринують тут і їдять. Також міф, що немає негострого кімчі, воно є. Звичайно, воно не так <laughs> користується популярністю, але воно є, і часто це кімчі з редьки. Просто біла маринована редька негостра. В деяких ресторанах подають саме її. Також я вважаю, що немає якогось одного рецепту кімчі, бо зараз, якщо ви зайдете на YouTube або в Інстаграмі в відео, в TikTok спробуєте щось знайти, кожна людина буде готувати цей рецепт просто по- по-своєму. Мені здається, вже корейці самі не знають, який там оригінальний рецепт цього кімчі, але плюс-мінус всі вони схожі за собою, тому коли ви будете шукати відео, вибирайте просто те відео, яке вам сподобалось найбільше по інгредієнтам, атмосфері, по приготуванню, і робіть і експериментуйте все по вашому смаку і регулюйте всі інгредієнти саме під вас. Я від себе можу сказати, що спочатку мені все кімчі подобалось тут, але чим довше я живу в Кореї, тим більше я розумію і становлюсь прискіпливою <laughs> до кімчі, і тепер часто мені навіть не подобається, як маринують кімчі в ресторанах, і коли я куштую якийсь дуже смачний кімчі, то я прям запам'ятовую це надовго. Кімчі не повинен бути тупо гострим, занадто гострим. Воно більше як солене, з таким глибоким і в міру гострим смаком. Кімчі дійсно вважають дуже гарною добавкою до їжі, для того, щоб зробити смак більш насиченим. Він пасує добре до рису. Також він корисний в плані калорійності. Цей продукт дуже багатий клітчаткою, але також він дуже солений і містить багато солі, через що являється вже і не таким <laughs> корисним. А ось цей кімчі, котрий я полюбила. Пишіть, чи подобається вам кімчі і де ви його пробували.